Святвечір на Волинському Поліссі, колядний борщ, бобовики і кутя з олією. Усе готують у печі на дровах. А страв не обов'язково має бути дванадцять. У селі Нові Червища Камінь-Каширського району свої традиції і кулінарні уподобання. Те, що ставлять у святвечір на стіл тут, особливе, запевняють господині. Головний – колядний борщ, який варять переважно двічі на рік – перед Різдвом і Водохрещем. Кутю ж споживають останньою.
Більшість святкових страв пані Ганна і її невістка Наталія Філюк готують тільки в печі на дровах. Спочатку ставлять на борщ. Як тут кажуть, у чуганчику кип'ятять воду, варять порізану картоплю і додають найголовніше.
Грибочки білі, рибка, щучка.
Тільки виловлену тут і сушену на соломі. З іншою колядний борщ не вдасться. Знову варять півгодини, потім додають капусту, квасолю, проварюючи все окремо, засмажують цибулею. І так не менше трьох годин.
Бо він завжди смачніший на коляду.
Чому?
Ну, я знаю так. Дано Богом.
Поки борщ вариться, спеціально до нього готують пампушки з дріжджового тіста. А якщо начинять квасолею, вийдуть бобовики. Випікають у печі на олії і готові поливають чесником. З борщем на дровах пиріжки насичуються димом і набувають особливого смаку.
То водичка, трошки дріжджів, додається олія, мука і таке замісюється тісто.
А борщ кипить.
Згодом долучаються діти і разом ліплять вареники. Приходять допомогти навіть настоятель місцевої церкви отець Олександр із матінкою Галиною. Вони з Філюками дружать сім'ями і першу різдвяну зірку зустрічають разом.
Тут до краєчку треба гарно, бачиш, бо картопелька втіче. Ще він не робив вареників.
Знаєш, Артемка, то ми з тобою ровесники, це теж мій перший вареник.
Він любив їх тільки їсти. Так. Так.
Я люблю їх їсти. <laughs> А якщо готувати, перші блюда, то це моя.
Так.
Тобто борщ готуєте ви?
Перші блюда я.
Бери тако, я буду допомагати.
І колядний борщ нас тато варить.
Тако пальчики в муку мочай.
Тільки я варю.
Борщем починатимуть святкову трапезу. Перед тим прикрашають стіл. Під вишиту скатертину кладуть сіно, бо на сіні народився Христос, і ставлять дідуха. Його плетуть з пшениці або з жита.
Коли німці йшли, прям окуповували, то люди падали в жито. Жито вище людини. Жито спасало людей, давало їм життя. Це культура, яка має великий позитивний заряд енергії.
Пораються на кухні до святвечора в родинах зрання. На стіл також ставлять печену капусту, обов'язково узвар. А от кутю споживають останньою. На столі її два види – від отця Олександра і від Наталії Філюк, яка готує кутю з перловки.
В нашій сім'ї кутя готується, ну так, звичайно. Просто трошки додаємо олії, трошки там підсолюємо і все. А солодкий, ну, ми не, ми не любимо. Я прийшла сюди в невістки вже тринадцять років, то в нас тільки така.
Але не культивують дванадцять страв, бо це зайве і для здоров'я недобре, впевнені також ще одна господиня Галина Лосєва і її чоловік, священник Олександр Лосєв. До того ж, жодним чином із Різдвом ця традиція не пов'язана.
І в мене вдома, і зараз в моїй сім'ї, ми живемо вже двадцять років тут на Поліссі, Ми не готуємо дванадцять страв, тому що це для господині дуже важко. В той же день вона ще повинна щось м'ясну страву приготувати на наступний день, голубці і ще щось. Ми сідаємо, читаємо уривок Святого Письма про народження, про Різдво. Це теж гарна дуже традиція, а не просто сидіти і їсти, і їсти.
Зараз піст – це період, коли стримання, а тим більше святвечір народження Христа об'єднує нас навколо Божої любові. Адже, власне, Господь народився для того, щоб проявити найвищу любов.
Бо в цьому, а не в кількості страв, і полягає багатство, коли велика родина і друзі нарешті разом.
Щоб нас не було між нами ніякої розрізненості між патріархатами чи конфесіями, між Сходом чи Заходом, між українцями чи росіянами. Бажаю всім, щоб ми жили за Шевченком. Обніміться, брати мої, молю вас, благаю.
Знову, щоб настав той мир, і щоб їхні родини об'єдналися в рідних домівках і разом прославляли Христа.